Хто ви для вищих сил? Подивимось такий розклад. Ви для вищих сил, сил ясне сонечко. Ви людина, яка сяє і яка своїми промінчиками, коли воно сяє, це сонечко у вас всередині, заповнює всі найпотаємніші куточки людської душі, душі, з якою ви контактуєте, з якою ви маєте справу чи розмовляєте. Ви вчитель. З вами вищі сили говорять старшими арканами. Це говорить про те, наскільки ви важливі для Всесвіту. П'ятий старший аркан говорить про те, що за вами можуть іти люди. Ви вмієте, ви дуже мудрі, і ви вмієте наставляти людей, допомагати людям, і вмієте наставляти на шлях істини, вмієте підказувати і дати таку пораду, яка дійсно потрібна саме цій людині і саме в цей момент. Ви можете дати цю пораду в, як то кажуть, дорога ложка до обіду. Ви вмієте прийти на допомогу до тієї людини, яка найбільше всього потребувала і яка була найтихіша і мовчала про це. Ви вмієте розпізнавати в людях безресурсність або ж стан, коли просять про допомогу мовчки. Тобто, коли не просять про допомогу, але ви відчуваєте, що людині зле. Ви відчуваєте, ви вмієте так з людиною завести розмову і так їй допомогти, що людина не відчуватиме себе якоюсь, ну, нижчою чи не, не відчуватиме ніяково поряд з вами тоді, коли ви приходите на допомогу. Тобто ви вмієте так вивести на розмову, коли е, чи словом, чи ділом ви просто допомагаєте, якби не акцентуючи на цьому увагу. І тоді людина навіть сама не розуміє, що в цей момент їй щойно, щойно, щойно допомогли. Тоді, коли ну, багатьом людям дійсно важко просити про допомогу, не всі можуть про це говорити. А ви вмієте розпізнавати, у вас всередині є такий маячок, радар, який відчуває цю потребу в людях і вміє правильно надати цю допомогу. І так, що дійсно ця людина навіть не, не, не відчула, як, як це все відбулося, так швидко це відбувається, і так тактовно і етично відбувається це. У вас є всі засоби для того, щоб Бути власником свого життя і повноправним, повноцінним. У вас є всі засоби для того, щоб творити своє життя, як художник малює свою найкращу картину, яка невдовзі стане шедевром. З такою щепетільністю, з таким підходом ви вимальовуєте кожен штрих своєї картини долі, що вищі сили просто захоплюються вашими вміннями і вашими знаннями. Ось так, яке, бачите, скільки старших арканів виходить на вас, що е, просто це вражає. Ще один старший аркан. Так, любі мої, якщо ви хочете додивитись це відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube каналі. Та і взагалі переходьте на інші мої канали. Є також мій е, більший канал е, Selenamoon U A, і там та, також ви зможете знайти для себе підказки від Всесвіту. Так, не буду поки, поки відкривати наступні карти, доки не розшифрую цю башту, вежу. Це башта, так, це людина, яка вміє знімати образи з усіх людей, які напищені і поставили себе на трон просто, на, на високий трон і тим самим принижують інших от своєю такою напищеністю. Ви вмієте зносити цю корону з людей, і причому дуже молнієносно і дуже легко. Ну, якби дуже логічно вмієте це робити. Ви людина, яка будуєте своє життя стабільним, впевненим і наповненим. І будуєте це не, не, не спішите, ви будуєте це повільно, але впевнено, крок за кроком ви робите це. А далі вже йде про швидкість. Ви прогресивна людина, яка швидко розвивається і зловлює, і ловить все на ходу. Ви та людина, яка вміє... Знову чомусь приходить тут інформація про допомогу, хоча про допомогу ми вже і сказали. Можливо, ви для багатьох людей дійсно є як швидка допомога, яка при, просто при, прилітає на, на всіх парах і на великій швидкості, тоді, коли потрібно, коли до вас друзі, можливо, дзвонять, просять, ви можете подолати велику відстань дуже-дуже швидко, тоді, коли це потрібно.
Знову про таку допомогу. Ви людина, яка наповнює, з якою дуже комфортно, з якою люди почуваються щасливими і від якої люди в спілкуванні отримують позитив. Тобто ви не зливаєте негативну енергію, а ви наповнюєте людей позитивною енергією, позитивною світлою енергією. Ви вмієте ем, берегти і свої границі від негативу, щоб на вас не зливали цей негатив, але ви вмієте також і розповсюджувати це щастя, цей позитив до людей, які того варті. Ви вмієте це робити. Ви удачлива людина, і удача ходить поруч з вами. І вищі сили це бачать. Отак, любі мої. Я просто безмежно щаслива, що до мене на канал приходять такі чудові люди, що ми разом утворюємо таке сильне ком'юніті, яке здатне будь-які гори знести для того, щоб зробити цей світ кращим. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за вашу увагу і за вашу довіру. Я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока.